Добрий день! Це Радіо Ukraine N L і я Вікторія Борецька. Сьогодні в нас дуже цікавий гість – це Олена, організатор благодійного запливу в Нідерландах. І сьогодні вона розкаже нам, як пройшов цей заплив, скільки грошей вони назбирали, та як це взагалі все відбувалось і як саме ви зможете прийняти участь в наступному благодійному запливу. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб знати про наступні неймовірні події, які відбудуться в Нідерландах, та ставте подобайки.
Добрий день, мене звати Вікторія, я дуже рада, що сьогодні ви з нами. Розкажіть, хто ви, що ви. Я знаю, що у вас дуже багато цікавого, чого є нам розказати.
Доброго дня, Вікторія, доброго дня всі глядачі, слухачі Українського радіо. Я Олена, я плавальний інструктор клубу в Дімені, Деміївен, і я хочу сьогодні розповісти, як ми провели благодійний марафон, плавальний марафон Swim for U A.
Простій людині з народу, не плавцю. Як це взагалі відбувалось, яким чином ви збираєте кошти і так взагалі як це проходить?
Шановна Вікторія, я вам як, як не плавцю хочу сказати, приходьте до нас у басейн у Дімен, ми все вам розповімо. Тому що у, на саме, на, насправді у нідерландців дуже цікава система плавання. Вони все, це, це зовсім не те, що в Україні, тому що це і цікаві якісь завдання і так далі. Як це проходило? Тобто люди реєструвалися, вони, у кожного була своя завда-, задача. Дехто з професійних плавців хотів проплити якнайбільше, хтось приходив просто релаксувати, як знаєте, поплавати своїм стилем чи з дітьми і так далі. І е, якщо в тебе був спонсор, то е, спонсор мав спонсорувати тебе за кількістю доріжок або просто за дистанцію, яку ти проплив. Але насправді для українців ми не робили цього правила, тому що якщо ти просто е, брав участь, ти міг е, подонатити як ту, як ту суму, яку тобі було комфортно. Тобто спочатку вони приходили, у нас була дитяча зона, дітки малювали, займалися всілякими, е, там лего збирали і так далі. Тобто ми е, знайомились один з одним, потім приїхали наші смачні спонсори, нагодували всіх, і потім розпочалися запливи. Тобто перший заплив, бо це були дітки, вони були розподілені, і у нас було на, на кожній доріжці у нас був волонтер, який рахував, скільки саме ти проплив, тобто у нас була форма, хто саме проплив скільки, тобто всі, е, такий був трошечки елемент суперництва, скільки хто проплив і на, найбільше. Потім був е, дорослий заплив, І під час цього виступали представники фондів, виступав мер, всі спілкувалися, знову ж годували наші чарівні волонтери, а потім наш був концерт українського співака. Тобто плавальна частина була найбільше, і вона визвала насправді дуже багато цікавих штук у дорослого запливу, тому що вони, мені здається, конкурували найбільше. Тому що навіть я, я плавала, я пропливла більше, тому що у мене на доріжці був хлопець, який був швидше за мене. <laughs> І це, і це я сказала йому дякую після цього, звичайно, тому що коли в тебе нема суперників бистріше, це трошки складнувато. Тому ми всіх запрошуємо. Хто хоче просто розм'ятися, а хто хоче поставити якісь рекорди, це дуже круто. І ми плавали під музику, тому і вся українська музика була нідерландцями сприйнята на ура. Тому наступного разу, будь ласка, Вікторія, долучайтесь. Ми виберемо найкращу доріжку з найкращою музикою.
Так. Як саме е, відбувається цей процес, коли нідерландське суспільство і українці всі разом ми збираємо кошти на, на потреби тварин і людей?
Ну, насправді, е, у нідерландців і українців навіть зараз ця система різна. Насправді, ця система існує в них давно. Наприклад, кожна людина, яка зареєструвалась, ми виділяли форму, і, наприклад, в тебе є три тижні чи місяць, і ти ходиш і знаходиш спонсорів. Наприклад, як робила я в першому марафоні. Я працювала вчителем, і я пішла у школу і розповіла, і в мене було дуже багато спонсорів. І, наприклад, вчителі, які доєдналися, вони доєднали своїх якихось друзів і так далі. Це форма, ти вписуєш, наприклад, вчитель математики донатить десять євро, там Василій донатить ще десять євро. Тобто ти вписуєш, знаходиш просто своїх знайомих, які не проти е, тебе спонсорувати заради благодійної ініціативи. Е, не дуже ще це приживається в українських реаліях, тому що, ну, ця форма, які люди. Е, тобто форми здали всі, крім українців. <laughs> Але це нормально.
Я знаю, що це був вже не перший ваш марафон. Я подивилась ваш інстаграм, бо в інстаграмі зараз все є, все, що, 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 що треба і все, що не треба. І так, е, взагалі, що вас надихнуло на створення такої благодійної ініціативи, бо це благодійна ініціатива, і що було цим поштовхом особисто для вас е, в організації цього заходу?
Відійду. Коли в квітні двадцять другого року почали приїздити мамочки з дітьми до Нідерландів, наш клуб у Дімені, він відкрив свої двері для безкоштовних занять для діток.
І, і керівник цієї школи, насправді, Ян Вілем, е, це була його ініціатива, тому що з вересня я почала е, допомагати працювати як е, плавальний інструктор. І е, я була у жовтні, здається, в Києві, і було дуже-дуже сильне бомбардування, і мій район, де е, живуть мої батьки, е, він стояв просто мертвий Осокорки. І я поділилася цим, і е, у керівника нашої школи виникла така ідея провести благодійний марафон і зібрати на генератори. Тобто перша ідея була тоді зібрати гроші, щоб допомогти якось оживити райони, тому що це виглядало, ну, просто жутко, ну, як скрізь е, по країні. Тому перший марафон е, ми долучилися і ми е, провели його у лютому двадцять третього року. Але ми вже збирали не на генератори, тому що фонд, куди ми збирали, вони підказали, що тоді була друга нагальна потреба про фільтри для води. Тобто ці люди, це неймовірні люди, які їздять в Україну дуже часто, і вони тоді, ми збирали прицільно і зібрали тоді десять тисяч євро. Тобто це була в першу чергу ініціатива нідерландської сторони. Так. А потім ми вже, у нас було вже таке українське ком'юніті, і другий марафон ми провели не тільки для того. Я хотіла, щоб е, наші сім'ї, наші чудові дітки приєдналися, тому що це вже така велика родина, це вже і діти, і дорослі, і їхні товариші, це такий великий український нетворкінг. І зробити для них свято, і, для, і зібрати гроші.
Яка була саме ваша роль е, в організації заходу? Бо нідерландська сторона, так, ми зараз в країні, в Нідерланди, тому якби вони в будь-якому разі без них важче. А, але що саме робили ви для створення е, благодійного запливу?
Е, Нідерландська сторона надала басейн. Це саме, саме головне. Вони дали, вони відкрили двері, вони дали нам ці безкоштовні години. Е, всі за те, е, в цій авантюрі, окей, не в авантюрі, але в цьому великому е, івенті двоє, я і мій керівник плавальної школи. Я запрошувала, долучала, писала, мені здається, я з закритими очима вже можу переформувати цей спіч, elevator speech з приводу цього івенту. Не боялася нічого, йшла абсолютно до всіх спонсорів, запрошувала і учасників, і спонсорів, і зібрала, насправді я зрозуміла, що дуже багато сімей було минулого разу, тому треба щось для діток зробити, тобто ми зробили дитячу зону, ми зробили фудкорт і... Ну, тобто, по суті, все, що, напевно, стосується маркетингу, і зібрати все воєдино, Це була моя така місія.
Цим, можна сказати, мостиком між, між українським суспільством і нідерландським, так?
Я працюю цим мостиком півтора року, тому що я зрозуміла, я в, в різноманітних програмах, е, співпрацюю, е, спілкуюся з нідерландцями абсолютно на різних позиціях. Я зрозуміла, що ми трошки по-іншому сприймаємо світ. Абсолютно, можливо, по-іншому в деяких, е, частинах. Наші, е, для наших, е, людей дуже важливо якийсь пер-, персоналізований підхід, більш такий емоційний, більш такий, е, один на один. Е, нідерландці, вони, е, зовсім інші, вони це більше про планування, про схеми, тобто навіть, е, у нашому басейні я слугую як перекладачем між нідерландською стороною і нашою стороною, тому що нашим батькам ну дуже треба, навіть у нас є WhatsApp-група, де ми спілкуємося, хоча у нас є електронна схема Zwemscore, де можна залишати всі свої, знати, де саме, коли дітки прийдуть чи ні. Тому е, це більше про те, щоб ми до-, один одного зрозуміли і зібрали все це, е, разом. Про порозуміння. Так, так.
Знаю, що при організації будь-якого проєкту все одно е, ми та й будь-хто в світі вкладає певні цінності в речі, які ми робимо, це скоріш правильно. І які саме цінності ви закладали, е, коли створювали цей проєкт?
Ми всі хочемо допомогти. Ми всі, е, живемо, можливо, не всі, але я скажу за себе, ми живемо всі на дві с-, два світи, на дві країни. Головою ми там, і ми хочемо допомогти також. Тобто перша, е, ціль – це допомогти. Я познайомилась на івенті з представниками цих неймовірних фондів, неймовірні люди. Вони допомагають і притулкам, вони допомагають і, е, стареньким людям, і вони допомагають наш, нашим хлопцям на фронті. Тобто якимось чином долучитися, е, не зробивши це, знаєте, з такою метою, як дай чи допомогти. Це не про те, що ти маєш, що ти повинен. Це про те, що ти хочеш. І одночасно провести гарний час, поспілкуватися, е, знайти нових друзів насправді, зрозуміти більше нідерландців, е, познайомитись, зробити якийсь нетворкінг. Тому що у наших українських сімей вони вже всі один одного знають і спілкуються, і знаходять тут, е, близьких людей, тому що без близьких людей ну дуже-дуже важко. Тому цінності разом ми сила, це перше. А коли ми разом і коли ми сила, ми можемо все, в тому числі допомогти тим, хто так в цьому, е, нуждається.
Дякую вам. Це, це, це дійсно велика цінність.
Е, як реагувало нідерландське суспільство на проведення заходу? Бо українців, е, нас, нас багато, і всі ми <laughs> хочемо щось робити дуже активно. І яка взагалі реакція була саме нідерландського суспільства?
Нідерландського суспільства дуже класно, тому що у Дімені, і мені ка-, здається, у частині Амстердама вони вже зрозуміли, що у Дімені живе така, е, трошки crazy українська, нідерландська <laughs> плавальна родина. Ем, е, вони доєдналися і плавали, і приходили, підтримували дуже-дуже сильно. Також прийшов мер Дімена і вручив нам дві з половиною тисячі євро. Е, і загалом Хімента дуже підтримувала і в перший рік, і, е, інформаційно вони підтримували, і вони пишуть у своїх газетах якісь були, ем, е, і, і також вони запрошували. Дуже багато, е, можливо, зараз відчувається, е, деколи комусь відчувається, що, е, підтримка вже спадає, її менше, розуміння менше, але це не так. Ви знаєте, я спілкувалася з багатьма нідерландцями, вс-, майже всі нідерландці, нідерландські компанії, які долучилися, до яких я зверталася, вони всі сказали так. Тому, е, це не слова, це просто дії. Дуже круто. Дуже круто, я вдячна і я, ну, не знаю, пишаюся ними. Пишаюся в те, що вони повірили і долучилися. Це дуже круто.
Скажіть, які були найбільші перешкоди на вашому шляху? Бо, е, можливо, нідерландське суспільство підтримує, але не без тих перепон і перешкод.
А насправді перешкоди в мене були персонального характеру. Я насправді інтроверт, і мені дуже е, важкувато починати розмовляти, але коли ти маєш мету, коли ти просиш не за себе, це дуже просто. Тобто якісь такі персональні е, штуки, які я overcame, окей, це, е, це одне, але всі підтримували, ніколи я не зустрічала, що люди казали, що, що це таке, навіщо, тобто тільки якісь уточнюючі питання і е, так далі. Тобто я навіть не можу сказати, що саме. Можливо, я можу сказати, е, окей, е, перешкоди наші люди, насправді, вони не люблять заповнювати ніякі форми, нічого реєструватися. І тому я е, не пожалітися хочу, а хочу сказати такий маленький нюанс. Деколи навіть наших інструкторів або якихось наших учасників реєструвала я. Вони просто мені писали: зареєструй. Тому це е, така особливість наших е, людей. Можливо, вони не дуже люблять, вони свободолюбиві і вони не дуже люблять ці якісь серйозні штуки.
Реєструйтесь самі. Це важливо.
Реєструйтесь, будь ласка, це не так складно. Будь ласочка, реєструйтесь. Три, три лінії, які заповнити, це не так важливо, це не так складно. Так.
Головне, скільки коштів вдалося зібрати? Я знаю, що ви співпрацюєте з двома фондами. Перше, це саме нідерландський фонд, який допомагає Україні, постійно їздить в Україну.
Да. Да.
Е, інший, це, я так розумію,
Інший House of Animals, вони також допомагають, і вони також їздять в Україну, вони допомагають тваринам і притулкам. Е, вони були всі, е, на івенті, вони розповідали про свою діяльність. Ви можете бачити це в соц-, соцмережах, на сайтах. Вони дуже, можливо, кожного місяця їздять в Україну, допомагають. Ми зібрали минулого ро-, року десять тисяч євро, зараз ми зібрали трохи більше восьми тисяч євро. Тому, користуючись нагодою, я дуже прошу наших шановних українців, люди, немає такої штуки, як маленький донат. Е, долучайтесь. Якщо ви хочете подивитися, коли саме ви будете донатити, якщо це можливо, посилання на фонди, ви все побачите, але ви можете зробити дуже круту справу, е, зробивши донат, дуже, дуже невеликий донат. Це дуже круто буде. Ще два тижні ми збираємо, і ми сподіваємось, що ще і ще люди долучаться.
я дякую вам за цю, за цей посил, який ви несете, бо е, людям необхідно нагадувати. Я з цим повністю згодна, і це треба робити. І дякую, що ви це робите. Е, які плани на майбутнє?
Дякую.
Я впевнена, що щось готуєте, і, можливо, буде ще один такий заплив або щось інше.
Можливо, буде, я дуже сподіваюся, що, е, з іншою метою, але, м, насправді я в волонтерстві півтора року, я вже, е, дуже багато волонтерю у різних, е, організаціях, і я також організую вебінари, е, з приводу інтеграції українців, як їм знайти тут роботу і так далі. Але, е, ось такий великий заплив з великої кількості і сімей, і нідерландських, і українських, і, е, людей, щоб вони дізналися більше і про культуру, і не тільки, м, що ми тут приїхали і знаходимо своє місце, було б дуже круто проводити. Сподіваюся, наступним часом, але подивимось, спочатку ми пов-, маємо закінчити це, маємо, е, зробити результат і маємо допомогти цим фондам, які, в свою чергу, допоможуть Україні і українцям.
Як я можу бути корисною і долучитись до цього, чи я можу задонатити просто, чи мені я маю проплисти там якісь, е, е, <laughs> якусь дистанцію. Е, що ми можемо від себе зробити, щоб ще більше підтримувати Україну, підтримувати фонди нідерландські, які, е, можна сказати, допомагають нам всім. І так, що ми можемо взагалі зробити зі своєї сторони як нація?
Коли я запрошувала всіх, я писала: любі друзі, вже другий рік то, е, підряд, любі друзі, ви можете долучитися як гость, як, е, пловець, як спонсор, як промоутер, як волонтер. Тобто, насправді, у цієї події у нас було дуже багато волонтерів, де навіть не можу їх назвати, і навіть наші батьки долучалися, і готували, і рахували кола, і можна прийти поплавати. Ви розумієте, що це, це така енергія. Насправді це енергія. Велика родина, яка поруч, і е, хтось може своїм прикладом, наприклад, мої е, власники е, шкіл е, плавальних, з якими я співпрацюю, вони прийшли всі своїми родинами, вони пливли, вони запросили всіх своїх клієнтів, всіх, всіх своїх е, студентів, щоб вони доєдналися. Тому розголошуйте, будь ласка, не хочеться просто е, просити чи щось таке, хочеться, щоб це було і е, корисно з однієї сторони, і це було гарна така енергетика, коли люди приходять, і це свято. І це було святом насправді. Е, ми отримали такий фідбек від людей, тобто вони, вони, як і ви, Вікторія, вони спросили, а до коли наступного разу? Ми мали опцію, коли сім'ї можуть пливти, тобто мами з дітками пливли. Дуже багато людей. І вони всі, е, хтось приходив, просто їв. У нас було дуже багато <laughs> їв, коштував українську їжу. У нас було дуже приємний спонсор «Весела пані», це франшиза Галі Баганової. Вони приїхали просто командою, мене вразили просто у самісіньке серце. Вони приїхали з громадними чанами цього смачнючого борщу, варениками з м'ясом, з картоплею, розпакувалися, все чітко. Мені здається, вони нагодували весь Дімен. Тобто Дімен в той день узнав, що, що таке вареники, що таке борщ, що таке облепиховий чай. І це було смачно, це було круто, це було під музику українську. У нас потім ще був український невеличкий афтепаті з українським співаком, де наші всі мамочки, де наші всі сім'ї співали українських пісень і танцювали. Тобто це така велика штука, яка поєднує. Насправді ми ж, ми живемо як вже однією родиною, в одному місці. І тому, коли вони, нідерландці, нас більше взнають, вони більше хочуть допомагати. Розумієте? Це така штука, ну, енергія, magic. Тому
Ви не тільки, е, робите добру справу тим, що збираєте кошти для України, але й ще популяризуєте українську культуру.
сто процентів. Українську кухню це сто процентів.
Нідерландцям сподобалось?
Дуже сподобалось. У нас була веганська опція, вони ж дуже, дуже делікатно до цього відносяться, і вони дуже багато з них веганів. Так, дуже сподобалось.
Які були найяскравіші моменти, е, під час проведення запливу, такі, що ви запам'ятаєте на все життя?
Ух, на все життя, на все життя я запам'ятаю старт. Я не знаю, я запам'ятала старт, у нас був дитячий заплив, у нас був дорослий заплив. Я насправді пишаюсь своїми дітьми, своїми дітками, які деколи, дехто з них вже має п'ять дипломів. Ми також організували ватерпольну команду, першу українську ватерпольну команду дівчаток одинадцяти-тринадцяти років. Долучайтесь, якщо хтось хоче, ми всіх запрошуємо, дівчатка, приходьте, пробуйте. Тобто, коли вони стартували, це був такий крутий момент. Ух, насправді, вони деколи ведуть себе на тренування не дуже, давайте так. <laughs> Вони балуються і все інше. Але оця пауза і оцей старт, це було круто. І коли співали пісень, розумієте, коли співали пісень, коли прийшов мер, насправді він дуже крутий, він дуже приємний, і він спілкувався з нашими гостями. У нас долучилися професійні спортсмени. Це теж, теж був такий великий крутий момент, коли насправді пловець український з першого дивізіону, він приїхав з іншого місця, у нього, у нього наступного дня о четвертій він мав ставати на змагання. Але він приїхав і проплив зі своїм братом. Ну, дуже приємно. Тож те, що люди просто доєднувались, ставили собі в пріоритет, у адженду, а ви знаєте, як це важливо для нідерландців і для українців вже також.
Так.
Тобто, да, це було дуже круто. І коли е, мерія передавала ці гроші, ну, це такий знак, який е, говорить про те, що ну, вони вже нам довіряють і вони підтримують якомога. І з таким фінальним акордом ці пісні, м-м, коли мами співали і дітки співали, о, це було дуже круто. Да.
Що ви саме хочете побажати від себе, як від, е, як організатор запливу, е, Radio Ukraine N L?
Шановне радіо, я вам е, бажаю класних, крутих, мотиваційних гостей. І е, те, що я бачила, мені дуже-дуже подобається. У вас є така щирість, яка у деяких медіа відсутня. Тому я вам просто бажаю, щоб все було добре. І мені здається, гарні люди і ті самі круті, енергійні люди, вони будуть доєднуватися.
Олена, я щиро вам вдячна, що ви доєднались. Я вдячна, що ви робите таку, е, дійсно велику справу, тому що ви допомагаєте своїм людям і ще й залучаєте до цього нідерландське суспільство, суспільство країни, в якій ми знаходимося, і що ви взагалі показуєте, на що здатні українці, і як також можемо ми плисти, донатити <laughs> і смачно їсти, <laughs> як мінімум.
Дякую. І всіх запрошуємо, користуючись нагодою, всіх запрошуємо. Будь ласка, у нас дітки займаються безкоштовно в нашому клубі. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина плавала, будь ласка, звертайтесь, ми всім, всім раді. Дякую.